Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Наш вплив на інших. 3 Івана 1:3. Браття засвідчили, як ти живеш у правді. Коли доктор Лі, мій викладач у семінарії, помітив, що Бенджі, наш шкільний сторож, запізнюється на обід, він непомітно відклав для нього тарілку з їжею. Поки ми зі студентами спілкувались, доктор Лі також непомітно поклав йому на тарілку останній шматок рисового пирога, додавши трохи тертого кокосового горіха в якості смачної приправи. То був один із багатьох добрих вчинків видатного теолога, і я вважаю, що він був ще одним свідченням його вірності Богу. Минуло 20 років, а його вчинок і досі мене захоплює. Апостол Іван мав дорогого друга, який також справив глибокий вплив на багатьох віруючих. Вони говорили про Гая як про людину, яка була вірна Богу і його слову, постійно живучи в правді. Гай виявляв гостинність до мандрівних проповідників Євангелія, навіть якщо вони були чужинцями. В результаті Іван сказав йому: «Вони про любов твою свідчили церкві». Вірність Гая Богу та іншим віруючим в Ісуса сприяла розповсюдженню Євангелія. Вплив мого вчителя на мене і вплив Гая на віруючих за часів його життя є потужним нагадуванням про роль нашого впливу на оточуючих, і Бог може використовувати цей вплив, аби привести їх до Христа. Отож, будемо жити і діяти так, аби своїм прикладом допомагати іншим жити вірно перед Богом. Звідки ви знаєте, що перебуваєте в істині? Чому ближні можуть навчитися з вашого життя? Помолимось. Дорогий Боже, мені потрібна Твоя допомога, аби бути вірною Тобі та Твоїй істині. Будь ласка, допоможи мені жити так, щоб інші також прагнули бути з Тобою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».